Зустрічаємо наш евакуатор, і тут авто нашого клієнта. Зараз покажемо. Сьогодні зустрічаємо Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг дев'яносто одна тисяча миль. В автомобілі бензиновий двигун з об'ємом два і чотири літри. А це не проект під ключ, клієнт ремонтує самостійно. Тож сьогодні передаємо і згодом покажемо вам готовий результат, коли всі роботи клієнт виконає. Авто було придбано в Америці другого липня і четвертого вересня вже було в Клайпеді. По автомобіля бачимо переднє пошкодження, втім воно незначне. Пошкоджено бампер, губу, решітку бампера та радіатор. І є пошкодження і заднього бампера. Зараз на відео ви бачите, як страхова позначає всі елементи, які пошкоджено, такими кружечками обводить. Е, Втім, авто п'ятнадцятого року, тож, звісно, по кузову є певні сколи, дефекти. Після першого огляду бачимо, що треба міняти всі радіатори, також підсилювач бампера, і клієнт сподівався, що бампер можна врятувати, спаяти, але зараз бачимо, навряд чи це вийде зробити. Дещо приїхало з аукціону, і це решітка для переднього бампера. Це великий сімейний автомобіль, тут три ряда сидінь. Багажник, е, коли всі сидіння розкладені, не дуже великий, але достатній. Залишаємо авто нашому клієнту і скажіть, чи хотіли б ви побачити готовий результат та дізнатись фінальний бюджет цього проекту?